Сховайся, Трікс. Алю, ніхто не має знати про це.
Справді? І чому ж це такий секрет, Леді Баг?
А? Леді Баг? Чому ти звеш мене Леді Баг? Я не Леді Баг, я Марінетт, звичайна дівчинка, живу звичайним життям.
<laughs> Марінетт, усі знають, що ти Леді Баг.
І ще ти повчаєш нас. Бла-бла-бла, треба зберігати секрет. Бла-бла-бла, інакше я не дам вам талісман. З мене була б значно краща Леді Баг. Що за сміховинна хранителька? Просто сміховинна.
Алю, що вона робить у твоєму домі?
О, дякую, що прийшов, бражнику.
Я вдячний тобі, Алю, що розкрила мені, хто така Леді Баг. І завдяки тобі диво скриня нарешті моя.
Аля? Як таке можливо? Тікі, цяточки! Тікі?
Дарма ти довірилася Алі, Марінетт.
Але я в цьому і хороша, міледі. Секретів нема, тепер можемо побратися.
Це якийсь кошмар!
Якщо хочеш це припинити, просто віддай свій талісман.
Це через те, що лишила мене з Алею.
Тікі! Не можна було лишати Алі талісман!
Марінетт, ти це про що?
Мені наснився кошмар. Аля усім розповіла, і бражник заволодів дивоскринею.
То був поганий сон. Цього ніколи не станеться. Аля вірна подруга.
Аля так, а от її квамітрікс бешкетує, коли опиняється на волі.
Ну, ілюзія лохнеського чудовиська була потішна.
То був пророчий кошмар. Не можна лишати талісман у Алі.
Марінетт, чекай!
Марінетт, вже майже обід, а ти досі
у піжамі. Я знаю, я маю заскочити до Алі і дещо забрати.
Куди ж він подівся? Та ну, Норо.
Якщо я його знайду, нехай начувається.
Хто перший знайде пухнастика, тому він і буде. Так!
Неймовірно, той монстрик, що крізь стіни проходить.
Усі знають? Ти сказала їм?
Довелося, раз я його згубила. Уяви, як хтось на нього натрапить, або ще гірше, якщо він утече.
Ти згубила його?
Так, то що? Усі щось гублять час від часу. Допоможи шукати замість вичитувати.
Лишися на обід, Марінетт. Розкажеш, як тобі моє Коломбо.
Тарантула!
<laughs> Припиняйте пошуки. Марінетт знайшла Ганнібала.
Схоже, знову заворушив лапами. Завтра поверну тебе в зоопарк, друже.
Можна вже виходити.
Ха-ха! Кепка боїться павучка-малючка, як і ти, Булка.
Ні, я не злякався. Я пішов глянути, чи не впав Ганнібал в унітаз. О, чому це ти в піжамі?
Гарний вигляд, Марінет. То ти хотіла щось конкретне?
О, <laughs> ні, нічого конкретного. Тим паче ви вже знайшли тарантула. Таке полегшення, що це не іншу річ загублено.
А, я знаю, про яку річ ти говориш. Якщо мені довіряють якусь річ, я її не гублю.
Ха-ха-ха! Хто б казав? Ти щойно загубила Ганнібала.
Можна тебе на хвильку?
Вибач, Ніно.
А?
Це між нами з Марінет.
А!